Вітаю сердечно, пані та панове, це FreeStudio21.com, і це відео буде максимально коротким, тому що, незважаючи на оці страшне слово, яке в нас в заголовку стоїть, тим не менше, subjunctive перший, це в англійській мові є така структура should, власне, чому воно в контексті модальних дієслів, тому що це все про should, і воно стоїть на стику двох таких дуже великих тем. З одного боку, це умовний спосіб. Ми пам'ятаємо, що умови бувають різні. Вони бувають нереальні, але вони бувають і реальні. І друга тема — це модальні дієслова. Себто в нас речення буде складатися з двох частин. Частина перша — це якийсь підмет, це може бути що завгодно, в принципі. А далі в нас буде дія, але дія буде непроста. Це будуть такі дієслова, які будуть показувати накази. Рекомендації тут же будуть, вимоги. І це буде перший блок. Далі в нас буде з'єднувальне слово. Обов'язково воно має бути тут. That, без варіантів. А далі друга частина. Знову subject, себто підмет. А далі should. Ну і далі infinitive. Ось і все. Ось таке речення. Ну, тепер візьмемо приклад і подивимося, як воно взагалі виглядає. Приміром, таке. Я наполягаю. I insist. Далі that. А далі підмет. You should obey the rules. Ось така штука. Візьмемо ще. People demand. Далі that. Далі the problem should be solved. Люди вимагають, щоб проблему вирішили. Ну, візьмемо ще таке. It is desirable. Це бажано. That, і, приміром, the driver should stop the car here. Дуже бажано, аби водій зупиняв автомобіль тут. Ось такі ці речення. Себто вони досить формальні. Треба розуміти, що subjunctive перший дуже формальний. І ми маємо два блоки. Один блок маленький, тут буквально підмет присудок, більше нічого немає. Далі that і далі речення should, яке може бути як завгодно довгим. Себто тут іще можна приписати плюс інші слова. На відміну від першої частини, де інших слів немає. Тепер далі. Які дієслова тут можуть в мене бути? Ну, хоча б теоретично. Їх досить багато. В принципі, всі дієслова, які показують вимоги, рекомендації сильні, накази, інструктажі і так далі, можуть тут бути. Ну, от випишемо собі таке. Suggest, пропонувати, recommend, рекомендувати, demand, вимагати, require, теж вимагати, в принципі, insist, наполягати, advise, сюди теж можна вжити як дієслово. І так далі, і так далі. Ну, себто всі дієслова такого типу.
А також можуть бути такі фрази. Вони всі починаються на it is. Себто в нас буде it is, а далі в нас може бути essential, обов'язково потрібно. Може бути desirable, crucial, vital, життєво важливо. Ну, там, де vital, там і important це теж може бути. Бо це, в принципі, одне і те саме. Necessary, необхідно. І так далі, і так далі. Ясне діло, що це далеко не весь список. Ось такий subjunctive. Нічого такого особливого в ньому немає. Після should може бути любий інфінітив, може бути passive, може бути active. Єдине, чого не може бути, це перфекта. От перфектів тут не буде, тому що subjunctive перший завжди відноситься до теперішнього часу. Він не буває в майбутньому і він ніколи не буває в минулому. Він тільки про теперішнє. І ось тут можна закінчити. Посилання на скрін буде в описі відео. Далі будуть вправи з Мерфі на ілюстрацію цього всього, як воно працює і що з ним ще буває, як цей subjunctive взагалі вживається. Тож далі буде. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, нас має бути багато.